Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitamin. Мене звуть Віталій, і сьогоднішнє відео буде про оновлення мап на нашому Sync. Запитаєте, а можна так чи ні? Я скажу так, можна це зробити. Якщо вас влаштовує ваша версія Sync, яка у вас стоїть, там три чотири, ну, якась, і вас все влаштовує, вона працює, ніяких помилок немає, все добре працює, але у вас стоять мапи F одинадцять, F дванадцять, вони вже трошки устаріли. Зараз з'явилися нові мапи F тринадцять, і ми можемо оновити тільки карти, не оновлює нашу, нашу версію Sync. І сьогодні я покажу, як це робити. Як завжди, все досконально поясню, покажу, і ми зробимо з вами це разом. А я вам нагадую, не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А ті, хто бажає допомогти моєму каналу і мені, сказати своє дякую, може зробити це фінансово. Всі дані є під відео. Також, якщо ви бажаєте стати моїм спонсором, допомагати моєму каналу і мені, ви можете це зробити, натиснувши під відео на кнопку спонсорство і стати моїм спонсором. Будемо працювати разом. Дякую вам, і ми починаємо. Поїхали! Запускаємо програму Sync три Updater. Тепер нам потрібно зайти в налаштування. Ми тут маємо виставити версію, яка у нас встановлена в авто зараз. У мене встановлена три чотири двадцять два двісті. Європа, навігація. Так, потрібно нам зробити мапи, які нам потрібні і які нам потрібно оновити.
Натискаємо. У нас відкривається генератор пакетів. Виставляємо Європа. І зразу в генераторі у нас е, карти F тринадцять вже нові. Так, у мене встановлені були три пакети. Три пакети європейських мап. Ну, можемо і голос, і англійська, російська, англійська. Так, все. Натискаємо «Згенерувати». Я вибрав ті ж пакети, що у мене вже встановлені, і будемо оновляти їх. Такі ж самі, тільки нові F тринадцять. Натискаємо «Згенерувати». Тут ми бачимо ліцензіонний ключ. Копіюємо його, закриваємо і вставляємо сюди. Paste. Ліцензіонний ключ на мапи ми вставили. Нам потрібно вибрати метод встановлення. Так, уверений. Так. Ну, по умовчанню тут стоїть автоопределення. Він сам. Якщо ви не знаєте, що робити, залишаєте автоопределення. Якщо знаєте, вибираєте метод, який вам потрібен. Я для оновлення карт я виставляю автоінстал. Натискаємо «Приймаємо». Все, тепер вставляємо флешку. Вибираємо її. Якщо воно тут не з'явилось, потрібно натиснути на кружочок, оновити. З'являється. Так, шукаємо версію регіон Європа. Нагадую, що в мене вже стоїть Sync три чотири, оновлена версія. Версія двадцять два двісті, і я хочу тільки оновити карти. Я не буду перепрошивати версію Sync, тільки оновити карти на F тринадцять, на нові. Так, версія. Ми вибираємо оновити тільки карти. І виставляємо так, де наша версія, яку ми вибрали. Так, ось вона. Вибираємо версію. Все перевіряємо. Так, мапи. Ліцензія.
Два войса. В принципі, voice можна вимкнути, можете залишити. Якщо там є якісь зміни, воно оновиться, якщо немає, то ні. Натискаємо Старт. Якщо ви не відформатували вашу флешку під екс фат, то зараз програма сама відформатує її під екс фат. Натискаємо так, так. І почався процес. Процес може зайняти десь півгодини, може більше. Остання мапа завантажується на флешку. Процес майже закінчено. Пройшло двадцять, майже сорок хвилин. Ми можемо завантажити журнал на сайт. Нас програма запитує, хочете завантажуйте, хочете ні. Так, ні. Так, зараз ми подив-, перевіримо флешку, що у нас там вийшло. Архів з файлами. Також потрібно подивитися лог файл в блокноті. Так, все завантажилось. Тут ми бачимо всю інформацію. Тепер нам потрібно вийняти флешку із комп'ютера і перейти до авто. В авто ми вставляємо в U S B-порт флешку, починаємо завантаження оновлення. І оновлення буде, в принципі, довго йти. Може хвилин тридцять-сорок, може більше. І як ми можемо побачити Auto-Install List, тут у нас, бачите, три таких пакети, і завантаження оновлення буде йти на майже в три етапи. Воно буде, скоріш за все, раза три перезавантажуватись. Так що, якщо ви побачите, що Sync перезавантажується, то не витягуйте флешку, чекайте, і потрібно буде витягувати флешку тільки коли там буде написано, що процес завершено, витягнуть флешку. Не поспішайте витягати, дайте закінчитись процесу оновлення. Закриваємо і йдемо в авто. Краще перед тим, як оновити, перевірте ваш Sync, скільки там є вільного місця. А це краще зробити з перевірочною флешкою. От тут є функція Сам три апдейтери, создать журнал U S B, вставляєте флешку. Підго-, ну, у мене відео є про це на каналі. І робите флешку з журналом опрощика, вставляєте в авто, закінчуєте там процес і переходите до комп'ютера знов з флешкою і дивитесь, скільки там вільного місця. Якщо там дуже мало місця, то краще трошки звільнити, тому що оновлення буде проходити довго і йому потрібно буде місце, куди оновити мапи. Так що краще може зробити чистку R W Data, зробити флешку, або видалити Grace Note, якщо вам не потрібно, і тільки потім вже вставляти флешку в Sync для оновлення мап. Беремо флешку, йдемо до авто.
Зараз я прийшов в авто з флешкою, на яку я записав прошивку нових карт F тринадцять. Нам потрібно приготувати Sync і авто для перепрошивки. Потрібно виставити в налаштуваннях, вимкнути автовимкнення двигуна. Також перевірити, щоб всі U S B-порти були вільні, щоб нічого там не було засунуто, ні флешки, ні якісь девайси. Авто ми заводимо, щоб двигун працював.
Так, зараз перевіримо, що у нас загальні. ProSync. Збірка в мене стоїть двадцять два двісті. Вона, вона мені подобається, я не хочу її змінювати. Мені потрібно тільки оновити карти навігації. От в мене стоїть F одинадцять, і я хочу оновити тільки на F тринадцять, на останню версію карт. Все. Вставляємо підготовлену флешку у ю ес бі порт. Чекаємо оновлення системи, новые карты. Более часа в это время следующие функции будут недоступны. Добре. Автомобіль. Тут пояснюється, що потрібно зробити. Автомобіль у нас заведен. В случае вимкнення автомобіля, извлечения ю эс би устройства, это, цей процес прийдеться перезапустити. Некоторі функції будуть недоступні до завершення оновлення. Продовжить установку оновлень. Так. Чекаємо. Поки чекаємо, дивимось краєвиди наші. Там ми можемо побачити нашу річку Дунай. І от ті дерева, то вже Румунія. Чекаємо, оновлення йде. Зараз, щоб не чекати, можна просто їхати, куди вам потрібно. Головне, щоб авто працювало і не вимкнулось, щоб не заглох двигун. Можемо їхати по справах куди-небудь. Щоб процес цей не дуже короткий, потрібен час.
Перезапуск системы.
Так, я не закінчив оновлення, витягнув флешку. Зараз наступний день прийшов і продовжимо оновлення. Вставляємо флешку знову. Перша частина оновилася. Зараз Sync перезавантажується і почне оновлення другої частини. Оновлення системи продовжується. Знов перезапустилася система. Знов пішло оновлення системи.
І карти у нас оновилися до версії F тринадцять. Все. У нас все вийшло добре. На сьогодні все. Як ви бачили, мапи оновилися. Тепер стоїть версія F тринадцять, оновлена версія мап. У мене все вийшло, сподіваюсь, все вийде і у вас. А якщо так, то підписуємось, ставимо вподобайки, коментуємо. І я хочу з вами на сьогодні попрощатися, сказати до побачення, до нових зустрічей. Будьте здорові, пока!